Вітаю, друзі! Якщо ви знаєте, тарифна війна, яку запровадила адміністрація Трампа, триває, і вже багато країн, регіонів світу вже реагують і є певні відповіді на дії адміністрації Трампа та Трампа на його тарифну війну. І отже, є бажана реакція азійського регіону країн, вони запроваджують теж мита, і вони теж реагують і будуть реагувати на ті дії, що Трамп підняв імпорт і запровадив імпорт на сталь та алюміній на 25%. В свою чергу, Австралія не планує вводити зеркальне мита у відповідь на ту, яку запровадив Трамп. Вони сподіваються на мирні переговори і що вони зможуть домовитися з адміністрацією Трампа, і що вони надіються, що ці мита, ці відсотки знімлять з них, що їм не прийдеться вводити допоміжні додаткові санкції у відповідь на мита, які запровадив Трамп. А от ЄС вже підготувала відповіді і на ті мита, які запровадив США, і з наступного місяця вони торкнуться імпорт США на 28 мільярдів доларів. Буде така відповідь на імпорт США. А от Китай теж планує впровадити зеркальні мита і теж хоче надати відповідь, показати, що їхня економіка теж може боротися і завдати удар економіці США. Але, друзі, побачимо, що буде з наступного місяця, тому що пан Трамп, адміністрація Трампа планує ввести нові тарифи, нові мита вже починаючи з 2 квітня. Будемо слідкувати за ситуацією і подивимося, яка відповідь буде світової економіки різних континентів економічних, як вони будуть реагувати на ці дії.